Вітаю, шановні глядачі, і запрошую вас на вечірню чисточку. Будь ласка, коли я буду промовляти, всі, хто дивляться відео, близькі люди, ви говоріть свої імена, можна також ім'я близьких людей, дітей, онуків також можна почистити від негативу, будь-яких негативних програм, магічних втручань, будь-яких втручань у долю вас, ваших дітей. От, так що будемо починати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Закликаю вищі сили, сили землі, сили вогню, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання негативного. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, перевороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія. Остуди, оморочки, порчі на самотність, вінець безшлюб'я, покривало вдови, вінчання на мерці зійде. Стяги, кладовицька магія, церковна негативна магія, мусульманська негативна магія, християнська негативна магія, привороти, остуди, отвороти, хвороби, нервові розлади, агресія зійде, зійдуть всі програми, посттравматичний синдром, травми зійдуть, повністю сходять порчі на смерть, заздрість, зглази, порча на здоров'я, біль, страждання сходять, сльози, мороки, депресії, суїцидні думки, перекриття на доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на щасливу долю, блоки магічної здібності, сходять всі смуток, страждання, заздрість, депресії, зійдуть всі страхи, сходять із тих, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так і є. А цю свічечку я запалюю та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити сили, повернути енергію усім, хто дивиться відео, близьким людям, повертаються сили, здоров'я.
Як воск потане. І з цим воском приходить у життя здоров'я, гроші, вдача, відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани, успіх, любов приходить, мир, злагода приходить у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, перемога, щаслива доля відновлюється до ідеального стану здоров'я, всі блага, мрії здійснюються, наміри і плани без перешкод. Буде так і так і є. От, і давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, будь-які втручання, негативні програми на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити. Так, є робота, платять гроші за роботу, магічний вплив. Більше атаку роблять на голову, на ваші думки. Може дуже сильно боліти голова, до речі, так. Стягують ще гроші, крадник поставлено і мороки стоять. Ну, це е, заздрість дуже сильна. Ще, якщо от у вас є син, можуть робити синові. Щось от іде мені, що на сина ще програму показала негативну. Заперечую повністю всі негативні дії, крадніки, стяги, мороки і оморочки знімаю, анулірую всю роботу. Більше втручатись у ваше життя не зможуть. Убираю всі порчі, прокляття, всі блокіровки і блоки знімаються. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові, тому хто ставить, хто робить. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду не перейде. Тому, хто робив, лишаю. Більше лиха зробити не зможе. Заперечую весь негатив, убираю. По цих картах щось як суддя, наче вас вирішили, це як покарання таке, і роблять магію, як, наче вас за щось карають. Ну, це тільки їхні думки, голова, далекі люди від реальності. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога по інших шляхах іде. Тікає, лякається, сам себе хай знищує, більше чіпати вас не зможе.
Сили забираються, енергію втрачає. І прошу, допоможіть зняти крадники. Поверніть всі гроші, фінанси. Відкриваються шляхи дороги на гроші, повертається вдача тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги на любов, на гроші. Дорога відкрита і легка. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкривається. Дорога легка і двері всі для вас. І так, і так і є. Так, давайте ще раз подивимось. Скажіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей? Мороки, аморочки, тут приворотна, да. Так, стоять ще, треба чистити. Комусь поставили, ну тут вийшли чоловіки, ставили як розсорку і ставили ще приворот. От щоб когось він любив, а до когось був дуже сильно агресивно поводився. Так, по цих картах агресія дуже сильна. Ну, це робили родичі. А у вас це роблять, але стоїть захист і, можливі, не лягає так, як поставили. Воно може такими бути, як на короткий час от проявляється, а потім зникає. І робота не, не, не вийшла. Але бувають, можуть бути приступи такі агресії з нічого починатися. Заперечую, вбираю. Дуже гарно стоїть захист. Комусь вдалося захиститися. Прошу, вищі сили, зніміть всі розсорки. Приворотну магію анулірую, убираю всі програми, убираю із енергетичного, фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убираються всі негативні програми, церковна негативна магія, приворотні дії, анулірую, убираю, мороки знімаю, оморочки знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відновлюється щаслива доля чоловіча, жіноча, всім, хто дивиться відео, близьким людям. Дороги легкі, двері відкриті, повертається здоров'я, енергія, молодість. Відновлюється краса, нормальний фізичний стан.
Дороги легкі, двері для вас всі відкриті, більше немає агресії. Більше агресію до вас проявляти не зможуть. Спати лягають і прошу вищі сили. Всі вороги, що зла бажали, відтепер бажають тільки добра і успіху. У всьому буде так і так і є. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають тих, хто дивиться відео, близьких людей, ні на мить не лишають, захист міцний перекрив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Убираю розсорки, агресію, убираю, знімаю повністю всі програми негативні, більше агресію проявляти не зможу. Спати лягає, засинає. Прошу вищі сили, допоможіть зняти всі морочки, мороки, приворотні дії. Анулірується, що в тіло, з якими рідинами не потрапило, повністю знімається вся програма негативно, убирається. Буде так і так і є. Всі шляхи, дороги на щасливу долю, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях в даний час. Давайте подивимося, що відбувається, чи є негатив магічний. Ох, ще стоїть. Мороки приворотні стоять, треба буде чистити, знімати. Дуже сильно осуд, от за спиною, наче ви в чомусь винні, перед кимось, комусь щось повинні зробити. Ну так, тут морочки поставлено, зараз їх треба дочистити, очистити. Дуже на ваші гроші хтось тут полює, хоче, щоб ви самі свої гроші віддавали. Отак поставлено. Угу. Ще й скидали якісь програми негативні, як свої борги, наче ваші. Чи обмін, верніше, може, робився. Анулірую повністю всі програми негативні. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей, знімаються всі порчі, прокляття, крадніки, стяги. Ось дуже гарно почало чиститися. Обираються повністю всі переклади, скиди боргів знімаю, скидання бідності знімаю, повертаю назад, більше немає жодного негативного впливу, знімаються ошийники.
Всі пута з, дорі... з ніг, з рук знімаються, мороки, аморочки знімаю, з голови виймаю повністю. Більше немає впливу ворог, втручатись в ваше життя не зможе, по інших шляхах іде, тікай. Більше не зможе руйнувати ваше життя. От якщо це пара, тут показано, що може робити жінка похилого віку і робить і чоловікові, і дружині. Ну, вона хоче, щоб ваші гроші були її, собі, закручу, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші. Захистіть фінансові канали, захистіть тих, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Все погане, все лихе, що робив, повертається назад тому, хто ставить, хто робить. Більше лиха зробити не зможе, сили втратять, свідомість втратять, напасти більше не зможе. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так і є. Відкриваю щасливу долю, приходить. Так. Тут ще мертвеці подпадали. Тут ось воно. Ось. Прив'язку робили до фінансового каналу. Краники. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і вдень, і вночі захищайте. Ну, до речі, цей, це робили ті, кого ви, оце, що очистилося, це робили ті, ну, ви не думаєте, що вони можуть щось зробити, бо це зроблено із спини. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, подивитися в даний час.
Зараз гарно відбувається чистка. Зараз ще буду шляхи відкривати. Те, що намагаються стягнути, ну тут більше на фінанси, на фінанси. Тут іде конкуренція, люди борються. До речі, просто, щоб у вас нічого не вийшло. От вам закривають шляхи просто для того, щоб вам не, не дати заробити гроші. Я ну, так більше скажу. Убираю. Втручаються в долю, вам по долі бути багатими, з грошима. Ви дуже е, робите роботу хорошу тут. І ви ще маєте, ви відповідаєте за інших людей, щоб в них теж були, щоб їхня робота була зроблена. От. І захист стає гарно, захищає. І раніше вам вдалося, повернувся негатив назад ворогам. От. І зараз намагаються поставити знову негативну програму. Це вже давно, з минулого, як по колу пускають. Ще намагаються поставити програму, щоб ви були в депресивному стані, пригніченому стані, щоб не піднімалися руки, могли самі себе загубити. От, знімаю всі остуди, мороки, морочки, знімаю крадніки, стяги. Перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я знімаю. Повертаю ворога, все погане, все лихе, що ставлять, що роблять, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе ворог. Цікаю на віки вічні, знімаю остуду. Всю кладовицьку магію анулірую, порчі і прокляття знімаються. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на щасливу долю. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає працювати, виконувати свою роботу, завдання виконувати без перешкод. Дорога легка і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад вороги. Хай з ним все це станеться. Буде так і так є. Абсолютна перемога. Без перешкод.
Буде так і так є. Повертаю вам вашу долю щасливу. Відновлюю. Буде так. Все, що належить вам та вашим близьким, належить тільки вам і нікому більше. Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого остануться. Сили втратять, свідомість втратять, все погане і лихе. Вертається назад. Прошу вищі сили, допоможіть відновити сили, здоров'я, енергію всім, хто дивиться відео, близьким людям поверніть гроші, відновіть здоров'я, дорога легка, буде так і так. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба очистити, чи лишились хоч якісь програми негативні в даний час. Ну, тут є вплив ще. Коли ставлять програми, тут показано на самотність і програма, щоб вам зустрічались люди, які вам зраджують. От такі, я думаю, це просто зроблено, коли підміна долі, щасливої жіночої, чоловічої долі, щоб ви зустріли людей, які вам зраджують, багато роблять за спиною і багато неправди. І це більше, тут виходить карта, робить людина, родич, може бути жінка похилого віку. Це їй подобається. І ще вийшла карта, що такі програми могли ставитися, коли ще ви були юні, з юного віку почалося. Заперечую весь негатив, убираю. От, анулірую повністю, знімаю всі порчі, прокляття, підміни долі знімаю, заперечую. Всі негативні програми, порчі на смерть робилися, анулірую, убираю, обмін, підмін знімаю, все погане, все лихе, чужу карму негативну повертаю назад, хай самі її відробляють.
Більше втручатись в ваше життя не зможуть. Все погане, все лихе, що роблять, повертаю назад. Тим, хто ставить, хто робить. Більше втручатись в вашу долю не зможуть. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, прошу вищі сили, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю, чоловічу, жіночу, щасливу долю. Відкритий шлях, більше втручатися не зможуть. Всі, хто на вас нападають, сили втрачають, свідомість втрачають, більше лиха робити не зможуть, більше не, нема бажання робити, бажати поганого, тільки добра. Ворог бажає відтепер тільки добра. Більше чіпати не зможе. Одвожу ворога по інших шляхах. Втручатись більше в ваше життя не зможе. Прошу вищі сили, поверніть щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає чужого лайна. Відкривається щаслива доля. Всі дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відкривається шлях. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає. Ви завжди в коханні, вас кохають і ви кохаєте. Більше немає порчі на самотність. Знімається ошийники, хомути, вінець, безбраччя знімає. Знімаю всю кладовицьку магію. Вінчання на мерці. Розсікаю всі кольця. Вінчальне, більше немає порчі прокляття. Убираю. Ось нарешті, нарешті відбулася чистка. Ну, це е, така, більше мені йде порча на самотність у когось знялася. І дуже-дуже часто повторювали. Ще робили, щоб, можливо, от в цих е, розкладах було, щоб ви не змогли завагітніти, щоб не змогли мати, е, не продовжили рід, щоб дітей не змогли е, зробити дітей. От. Ну, зараз руйнується цей хомут, ошийник, ще якийсь. Багато всього знялось. Дуже сильно сьогодні чистка відбулася, глибока, така потужна. От.
Дуже гарно ми почистилися. Я нагадую, щоб ви не забували робити відгуки, подяки. Це може бути донат, може бути вподобайка, коментар або поширити це відео також. Це ви робите для того, щоб набагато краще і швидше працювали чистки і захист. І щоб вищі сили дійсно зрозуміли, що ви вдячні, вам це потрібно, що ви потребуєте цього. Тому що вони вас чують і розуміють, коли ви радієте, це, коли ви вдячні, це вам і будуть більше і більше допомагати. От. Допалюється. Це каблучка, напевно, робилася, як закальцовку ставили. Розплавлюється, знімається. Ну і ось тут дуже багато зробили ось тут, щоб ви не любили те, що зазвичай. Може, коли люди люблять свої, займатися, якісь хобі, музику, а тоді ви, коли ця програма поставлена, припиняєте цим займатися, взагалі нічим не займаєтесь, повністю перебуваєте в такому стані, як наче живий мрець, от такого плану. Добре, тут е, свічечка ця буде допрацьовувати. З цим воском приходить вдача, успіх, щастя, енергія відновлюється, здоров'я, повністю сповнюється силами, перемога приходить, мир, злагода в сім'ї, любов, щаслива жіноча і чоловіча доля, краса відновлюється, норм... нормальна вага відновлюється, буде так і так і є. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, буде так. О, так що така вечірня чисточка, можна переглядати багато разів, а також можна без звуку вмикати. Якщо ви хочете от почиститись і не хочете, щоб хтось бачив, можна вимкнути звук і все одно чистка буде відбуватися. Енергія, ваш простір в домі, приміщенні, машині буде очищатися. Так що так, отака сьогодні чистка. От, я дякую вам за увагу. Бажаю всім здоров'я, вдачі, успіху і щоб всі ваші наміри і плани здійснилися. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі!